А ви знали, що є чай, який нічим не поступається пуеру, а в деяких характеристиках навіть кращий за нього? Цей чай дуже популярний серед китайців, але не такий знаний на міжнародному ринку. І сьогодні я розкажу вам детально, що це за чай, ми зробимо його дегустацію, і ви відкриєте для себе щось нове. Отже, сьогодні говоримо про Лю Бао. Хто вперше на моєму каналі, привіт, мене звати Женя, я чайна ентузіастка, більше 5 років чаюю, вивчаю чайну тему. І на своєму каналі ділюся всім, що знаходжу, що відкриваю для себе. Тому тут буде цікаво як новачкам, тому що я даю дуже багато такої фундаментальної інформації, як заварювати, що для чого і так далі. Буде цікаво і чаювальникам з досвідом, тому що тут є багато тем, які цікаво подосліджувати, подискутувати. Тому лишайтеся, діліться з друзями, підписуйтесь. А спочатку, що ж таке Лю Бао? Що це за чай? Лю Бао належить до категорії хейча. У мене, до речі, є відео, там, де я пояснюю конкретно, що це за така категорія. Це категорія постферментованих чаїв. Вона, до речі, дуже велика і там є досить багато різних чаїв, обов'язково подивіться. Лю Бао – це одна з підкатегорій хейча. До речі, пуери також належать до хейча. Просто вони настільки розпіарені, що здається, що є окрема категорія пуер. Але насправді це не так. Пуер – підкатегорія хейча. А детальніше ви можете теж подивитися про це. У мене є навіть плейлист про пуери окремо. І Лю Бао – це також одна з підкатегорій хейча. Чим характерний цей чай? Що це взагалі за чай? Це темний постферментований чай, який виготовляється на півдні Китаю в автономному округу Гуансі, повіт Цану, а саме село, з якого походить чай, так і називається Лю Бао. Китайці в цьому не дуже оригінальні. Пуер з пуеру, лю бао з лю бао. Лю Бао набув дуже великої популярності серед китайських робітників, заробітчан, які їздили працювати в Малайзію та в Гонконг. І, власне, вони, скажімо так, поширили знання про цей чай. І на сьогодні Лю Бао є дуже популярним чаєм якраз в Китаї, в Малайзії, в Гонконгу. Його п'ють, але на міжнародному ринку він не такий популярний. Але, звісно, до популярності пуеро йому далеко. На мій персональний погляд, Лю Бао нічим не поступається пуеру. Я велика шанувальниця пуеру, особливо шу. Лю Бао найбільше подібний до шу пуеру. І я вважаю, наприклад, на мій особистий смак, що навіть десь я надаю перевагу лю бао, а не шу пуеру.
Давайте спочатку поговоримо про те, як його виготовляють, які особливості, а потім я покажу вам, як виглядає Лю Бао. У мене сьогодні є два дуже різних Лю Бао, і ми з вами їх роздивимося, поговоримо і заваримо їх, і порівняємо. Тому лишайтеся, дивіться до кінця. Отже, ми сказали, що Лю Бао, він походить з південно-китайської провінції автономного округу Гуансі, і там вологий клімат і такий досить гірський рельєф, там субтропічний клімат. І саме він надає особливих таких характеристик от цій сировині, яку використовують для Лю Бао. Яку ж сировину використовують для Лю Бао? В основному використовують дрібно листовий кущ. І коли ми будемо з вами роздивлятися, ви побачите, що листочки дуже маленькі. А якщо, наприклад, ми порівняємо з пуером, то для пуеру використовуються великолисті кущі або старі дерева. Оскільки Лю Бао – це постферментований чай, то стадії виготовлення дуже-дуже подібні до пуеру. Отже, які основні процеси в виготовленні Лю Бао? Спочатку там зібрали сировину, потім іде зав'ялювання, потім часінь – це вбиття зелені, коли зупиняється оксидація, потім іде процес ферментації, і, до речі, для Лю Бао використовують теж вологе скирдування водою, таке саме використовують для шу пуеру. Але тут є різниця, тому що для шу пуеру там умови дуже-дуже так жорстко витримуються, а ферментація відбувається досить довго, якщо ми говоримо про шу, це до 75 днів. І там дуже жорстко контролюють якраз вологість, там температуру в цих кімнатах, там де відбувається ферментація і так далі. А у Лю Бао ферментація не така довга, вона не така жорстка по умовам, і великий, скажімо так, процес, велика частина дозрівання відбувається потім під час зберігання. І що характерно, наприклад, для Лю Бао, що його в основному зберігають в таких великих бамбукових корзинах, і це теж дає якісь особливі нотки якраз під час, скажімо так, постферментації цьому чаю. Ще одна дуже така яскрава особливість Лю Бао – це те, що в основному 90% Лю Бао, які ви знайдете, він є розсипом. Тоді як, наприклад, шу пуер, він частіше буде спресований. Ну і після ферментації що відбувається? Звісно, відбувається сушіння. Це може бути як в печах, так і на сонці, якщо це дуже якесь маленьке фермерське господарство. І потім іде тривале дозрівання, як я сказала, в цих великих бамбукових таких тацях або, як сказати, бочках навіть. І це може відбуватися роками. І от сьогодні, значить, у мене є для вас два Лю Бао спробувати.
Значить, один Лю Бао 80-х років, тобто більше, скільки вже, 40, це 45 років, сьогодні в нас літо 25-го року, тобто більше 40 років визрівав цей Лю Бао. І другий, це молодший, значить, його сусід 2014 року. Зараз давайте роздивимося, яка різниця у зовнішньому вигляді, потім будемо нюхати аромат і потім ще поговоримо про деякі особливості цього чаю.
Отже, перед вами два Лю Бао. Як ви думаєте, де який? Це 80-х років. Давайте подивимося ще ближче, як він виглядає. А це Лю Бао 2014 року. І тільки що я вам сказала, що Лю Бао майже завжди розсипом, але так от якраз тут зразу і виключення, що це якраз Лю Бао 2014 року, він був спресований. Бачите? Можна подивитися, як він виглядає. І зверніть увагу, у всіх Лю Бао це характерно, що дуже часто там можуть потрапляти гілочки, череночки і так далі. І листочки, як я вам сказала, дуже маленькі. Бачите? Тут теж ви бачите і гілочки якісь, так, і якісь там черенки теж, бачите, такі маленькі. Отак от. Так відрізняються вони. В принципі, за кольором можна сказати, що вони подібні. Можливо, вам не передає камера, але все ж таки Лю Бао 80-х років він більш сивий, ніж цей. Ми ще подивимося під іншим кутом. І от я вже наважила його. Бачите, ще раз подивимося, це Лю Бао 80-х років, а це Лю Бао 2014 року. Давайте ще глянемо так. Тут я би сказала, що більш такі великі листки, але все одно вони маленькі в порівнянні з пуером.
Як заварювати Лю Бао? Оскільки це постферментований чай, то ми беремо воду, окроп, так, 95-100 градусів. Я беру чайнички. Значить, давайте ближче вам покажу, роздивимося зараз. От, будь ласка, я взяла два чайники. Так, це у мене з ісинської глини більш дорогий чайник, це такий більш дешевий, але ну, він підійде нам сьогодні. Два чахаї, чахаї різні, але я взяла однакові піали, абсолютно білі, для того, щоб ви могли прям об'єктивно порівняти колір, порівняти щільність настою, ну і, звісно, будемо з вами пробувати. Отак от виглядає наш сьогоднішній сетап, і он чай для нас вже підготовлений. Значить, на 100-120 мл я беру 5-7 грам чаю, я вже його наважила по 5 грам, тому що чайнички маленькі. І зараз ми заваримо І будемо з вами коштувати. Але перш за все я хочу понюхати сухе листя. І зараз ми поговоримо про те, чим же такий особливий Лю Бао, як ви можете його одразу відрізнити від пуеру. Значить, для Лю Бао характерні, от, наприклад, зараз я нюхаю ці сухі листки, і запах, аромат, який превалює, це деревина, але така суха деревина, і навіть не така суцільна, а, знаєте, як стружка, як на якійсь меблевій фабриці. От. Особливо в більш старшому Лю Бао я відчуваю, знаєте, оце такий дерев'яний пил. Знову ж таки, або на старих меблях, коли прям припадає пил, і ви прям відчуваєте цей запах, або там, де виробництво і багато от прям осідає такого оцього от дуже дрібнодисперсної оцієї стружки. От, тобто ви в Лю Бао не будете відчувати в основному там підвалу, грибів, землі. Земля може бути присутня, коли ми вже будемо заварювати. До речі, якщо вам цікаво зробити більш глибокий порівняльний аналіз між шу пуером та Лю Бао, пишіть мені в коментарях, і одне з наступних відео я зніму, якщо вам це цікаво. Отже, як ми заварюємо? Ми спочатку, звісно, розігріваємо наші чайнички, розігріваємо. Будь-які постферментовані чаї краще всього заварювати в чайнику, тому що чайник він більш розкочегарюється, він сильніше нагрівається, і таким чином постферментований чай може краще розкритися. Отак от, значить, нагріваємо. Оскільки будемо робити проливи? Десь від 10 до 30 секунд. Тобто перший пролив ми зробимо довший, два наступних коротше, а потім вже завжди слідкуйте за вашими відчуттями. Оскільки це постферментований чай Лю Бао, то для того, щоб його розбудити і щоб він краще і швидше нам віддав все своє тепло і все-все-все смачне, що він може нам надати, краще будити чай, тобто швиденько, скажімо так, ополіскувати його окропом, а потім зливати. Значить, в цьому чайничку у мене буде 80-го року, 80-х років Лю Бао, так, ми засипаємо сюди. В цьому чайничку у нас буде Лю Бао молодший, 14-го року. Засипаємо, є. Тепер, значить, я Ополіскую чай, це робиться просто. Так, ми просто трошечки його <laughs> сполоснули. І тепер у мене є от мій Будда, значить, на нього виливаємо. До речі, якщо ви тільки починаючий чаювальник і не знаєте, на що потрібні ці фігурки, які обливають, подивіться, у мене є відео про це, будете знати і будете знати, як обирати собі фігурку для того, щоб вона робила ваші чаювання ще більш особливими. Так, теж розбудили. Чудово. А тепер ми з вами понюхаємо мокрий лист. До речі, мокрий лист – це теж дуже важлива характеристика, тому що коли чай ми споліскуємо, коли мокне листя, то починає пахнути по-іншому, розкривається аромат, тому це теж дуже цікаво. Отут тут у нас 80-х років. Тут вже з'являється, до речі, такий осінній вологий ліс, особливо ґрунт такий в лісі, знаєте, там, де якісь там перепрілі шишки або ці голки від сосни і так далі. Ой, дуже приємний аромат. І також ще, що дуже характерно для Лю Бао, і це прям його найяскравіша, я би сказала, характеристика, це те, що він завжди буде віддавати вам камфорою та якимись лікарськими рослинами. Це дуже характерна особливість. Пуер, шу пуер ніколи пахнути так не буде. І отут от вже таке присутнє, знаєте, ніби ви в такій стародавній аптеці знаходитесь, де аптекар щось там починає товкти якісь травки для того, щоб лікувати пацієнтів. Давайте понюхаємо молодший, цікаво порівняти. От уявіть, а тут взагалі не відчуваю таких ноток. Можливо, трошечки-трошечки, зараз я трошки його. Але ви пам'ятаєте, що там була така грудочка, завжди, чим більше чай спресований, тим, звісно, він буде повільніше розкриватися. Це теж може бути причиною, що тут не такий сильний аромат. Я тут відчуваю ліс, такий, не такий інтенсивний, як 80-х років, і не відчуваю камфори. Отак от. Ну що ж, давайте ми з вами будемо тепер заварювати. Я буду перший пролив тримати десь 30 секунд, буду приблизно, значить, по моєму внутрішньому годиннику, я завжди, в принципі, так роблю. Так, перший ми залили, так, заливаємо другий, і ми так по черзі їх зілємо. Чудово.
Так, чекаємо і зараз будемо куштувати. Що хочу сказати, що взагалі Лю Бао, я вважаю, що це недооціненний чай, тому що він просто не такий розпіарений на міжнародному ринку. Але я коли спробувала Лю Бао, я прям його полюбила, мені він дуже сподобався, тому що, в принципі, він набагато м'якший, він набагато більш олійніший, він, скажімо так, не такий смак жорсткий, як у шу пуера. Тому якщо ви хочете всією душею полюбити шу пуер, але поки що у вас не складаються відносини з ним, починайте з Лю Бао. Я переконана, що вам сподобається такий експеримент. Так, ну що, я думаю, що ми будемо перший вже зливати. Зараз вам поближче покажу. На жаль, у мене один зеленкуватий чахай. Я ніяк не куплю два однакових чахаї, щоб робити оці такі експериментальні дегустації. Треба собі поставити в, <laughs> значить, to-do список і все ж таки зробити, тому що, ну, це ж цікаво. Так, завжди у нас перший пролив не буде настільки щільним, який буде там другий, третій, це нормально, це так і має бути. Я би тут сказала, що, можливо, навіть ще трошки потримати, але зараз подивимося. Так, давайте глянемо ближче. Ну що, от у нас перший пролив, звісно, це більш зеленкуватий, дивіться, але все одно, так, ну такий він, вже темненький, потемнішав. Це 14-го року, він більш такий світлий, але нагадаю вам, що тут була грудочка, тому, можливо, вона не так розкрилася. Ага, запотіває камера. Ну нічого. Так, значить, зараз будемо куштувати. Наливаємо. Це 14-го року, це 80-х років. Ну, одразу ми бачимо, правда, дивіться, що 80-х років, правда, він темніший. Але не показник. Ми зараз спробуємо і ще зробимо другий пролив. Ще одна така важлива характеристика взагалі Лю Бао. Колір настою, він завжди буде такий глухий коричневий. Він ніколи не буде пурпуровий, наприклад. Я кажу пурпуровий, тому що в мене <laughs> термос пурпуровий. Він ніколи не буде пурпуровий, рубіновий, такий, як часто може бути шу. Він завжди буде такий глухий коричневий. Ну, от така, значить, специфіка. Так, ну що, давайте спробуємо зараз. Ще гарячий, але зараз я буду сьорбати. Якщо ви теж починаючий чаювальник, не забувайте, що сьорбати це потрібно для того, щоб у вас краще відбувалася оця от абсорбція різних ароматичних і смакових молекул. Тому що коли ви сьорбаєте,
Ви разом з повітрям затягуєте ще частинки, оці мікроскопічні, ароматичні в носоглотку, там де теж є багато рецепторів, і таким чином ви отримаєте більш такий яскравий і більш глибокий значить, досвід пиття чаю, не просто коли ви тільки п'єте. Отже, пробую спочатку 80-х років зараз. Дуже приємний, зігріваючий, ну, звісно, він зігріваючий через температуру, але ще сам по собі. І саме це теж є такою характеристикою, що от не дарма камфорний аромат, так? Тобто він ще якийсь такий розігріваючий сам по собі, як напій, не тільки за рахунок температури. І тут дуже сильно присутня лобода. Я в якихось відео вже розповідала, що лобода, вона взагалі дуже такий смак і аромат, який присутній взагалі в шу пуері. От, тут теж є таке. Давайте тепер 14-го року. Дуже цікаво. Угу. 14-го року більш слабенький. Слабенький, і я думаю, що він слабенький саме через те, що його треба довше потримати. Але і він ще, знаєте, не такий щільний. Знову ж таки, через те, що треба довше потримати. От бачите, теж є якісь не характеристики, а, скажімо так, правила заварювання, від яких новачкам варто відштовхуватися, щоб взагалі хоч якось так почати. Але потім ви маєте все робити нативно і по своїх відчуттях. От у мене постояли чайнички закриті, і я зараз хочу ще раз понюхати. До речі, теж це використовуєте, тому що там така як баня відбувається, і ви відчуваєте краще, більш сконцентровані такі аромати. 14-й рік. Тут є земля, і чомусь я навіть відчуваю ніби шоколад якийсь. Це дуже цікаво. А тут, зараз подивимося. А тут повністю в трав'янисту таку палітру. Трава, деревина. Дуже цікаво. Так, ну що, ми з вами зараз зробимо другий пролив. Я трошки довше хочу потримати і налью тільки пів чайничка, просто щоб це було більш концентровано, і щоб вам сказати про цей чай більше деталей. І цей. Зараз дивимося.
Так, поки ми чекаємо, до речі, щодо впливу на тіло. Звісно, як будь-який постферментований чай, Лю Бао він має такий зігріваючий, розслабляючий ефект. І Лю Бао дуже люблять в традиційній китайській медицині. Його використовують для налагодження певних проблем з ЖКТ, а також його заварюють людям, які хворіють. І китайці кажуть, що Лю Бао допомагає позбутися зайвої вологи в лапках, з організму. Ну, я роблю висновок, що це, мабуть, коли людина хворіє якимись там легеневими хворобами, можливо, кашель, бронхіт там, або щось таке. Якщо ви знаєте щось інше, якісь ефекти, то, будь ласка, кажіть. До речі, ще є і цікаві легенди про Лю Бао, і інші якісь цікаві моменти я десь читала нещодавно, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там ділюся різними ще додатковими якимись матеріалами по своїх відео, і ще там ділюся якимись нативними штуками, що я там купую чайного, що заварю і так далі. Так, ну що, я спочатку зливаю 80-го року Лю Бао, тому що ми побачили вже, що він екстрагується краще, швидше. Зараз спробуємо його. Так. І зараз 14-го року. Подивимося, чи вийшло нам з нього. Ага, бачите, вже стає темніше, вже темніше. Прекрасно. Покажу вам на просвіт. Дивіться, чи видно вам? Тобто, дійсно став темніший. Так, зараз наливаємо і ще раз подивимося в піалах для того, щоб порівняти. Зараз покажу вам. Ну, от дивіться, другий пролив. Значить, я думаю, що вони вже майже ідентичні, але все ж таки цей трошечки темніший, але це прям під певним кутом світла тільки можна помітити. А так, в принципі, вони вже стають такими близькими один до одного. Зараз подивимося, зараз посмакуємо. Хочу спробувати спочатку 14-го року. Аромат просто хвойний ліс. Знаєте, і, до речі, не вологий, а сухий. Суха хвоя, знаєте, такий ліс, там, де великі голки і дуже сухо. От дуже сильно зараз цей аромат тут просто наявний.
А по смаку, все ж таки, от мені 2014 рік Лю Бао більше схожий на шу пуер, тобто до більш класичного такого шу. Відчувається земля, деревина кора, я би сказала, але дуже приємний. Я зараз хочу, щоб трошечки моя піала почекала, і ми понюхаємо, що там. Я вже казала, що завжди для знайомства з новими чаями я завжди беру ці маленькі піали, як тюльпанчики, тому що там класно зберігається аромат і можна прям дослідити чай глибоко. Тому що таке моє буденне чаювання, у мене більш такі широкі піали. Так, зараз спробуємо цей. А отут лісу немає взагалі. Немає лісу, тут більш присутня лобода. Я би сказала, що він такий, тут є якась солонувата нотка. Він по текстурі щільніший за 14 рік і такий більш олійний. Так, хай чекає зараз, нюхаємо. Проявилися гриби саме в піалі, а тут теж є гриби, але тут, от 80-й рік, тут теж присутні якісь солодкі ноти. Можливо, якась, я не знаю навіть, така карамель або щось таке, тобто щось карамельне, таке солодкувате точно є. А тут сухий ліс. І знаєте, коли ви берете сухі-сухі, аж які тріщать соснові дрова, і там є смола. Отут от такий аромат. Дуже приємний, неочікуваний. А тут більш глухі такі заземлені все ж таки ноти. Щось таке. І є солодкість. Дуже різних дві палітри. От вам, будь ласка, один чай, але їх розділяє там скільки, 20 років, і наскільки вони різні. І я відчуваю вже дуже таку приємну розслабленість, і навіть незважаючи на те, що зараз у мене тут дуже жарко, приємно пити цей чай. На диво, приємно.
Ну що, отаке от у нас було знайомство з Лю Бао. Пишіть мені по опису, який з цих двох Лю Бао вам сподобався більше, який би ви хотіли купити, спробувати. Якщо у вас є улюблений Лю Бао, теж обов'язково пишіть. Дайте мені знати, чи хочете більш глибоку таку порівняльну характеристику Лю Бао та шу пуеру. Буду чекати на ваші коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся. Підписуйтесь на телеграм і побачимося в наступних відео. До наступного чаю.